Скоріше.
Це не борщ, це скарб.
Це правда.
А пахне як. Так це ще часничку там немає.
Та. Ага, часничок от.
Оце трохи чесничку є.
Сало зажарене.
Це не готовий, тому що ми відволікли на лазню.
Поки підготували от площадку, сьогодні вже отсипали за це, можна баню вже затягувати. Оце якраз колеса.
А ви дорогу не перекриєте? Тут дороги не було?
Це лічно наш участок.
Це ваша ділянка, так?
Да, це наша ділянка. Слив буде сюди поки.
У нас там стоїть генератор, і ви вже зараз можете її починати використовувати.
Ні, це ми знаємо, да.
І підключення до води теж не потрібно, вона автономна.
Тоже є. Знаємо.
Там стоять ще пральні і сушильні машини, стоїть бойлер, який працює на твердому паливі, і стоїть 4 душових кабіни. Щоб...
Скільки людей проходить у вас кожен день?
Ну, зараз на даний момент менше 1500 в сутки нема. Це те, що попитатися. А так було десь більше 3,5 тисяч. Люди накопляються. То, що знають, що машинки стоять. Петро Олексійович тоді привіз дві машинки, два бака, дві сушилки. І люди знають, взагалі навіть їдуть і по ділам десь там на Дніпро чи куди заїхали, дівчатам оставили, дівчата його попрали. Ну, а що там прали? Включив, виключив та й все, мішок зложив, приїхали, покушали, поїхали назад.
І тут це теж не менш важливе військове призначення, ніж на фронті.
Да, то...
Задоволені хлопці?
Да.
Дівчата що скажуть?
Вони вже знають, що можна попрасувати речі, тому приїжджають, інколи залишають, навіть кажуть, ми сьогодні залишимо, завтра зранку заїдемо, заберемо.
Тоже хлопці приїхали.
Це знаменитий волонтер.
Кажуть, а де ви таку баню взяли?
А для мене
Кажу, Петро Олексійович. І нам така потрібна, кажу, не знаю. <laughs>
привезли баню, так що сьогодні можна і попрати, і посушити, і все. Тільки у нас є одна проблема, знаєте яка? Першими йдуть дівчата.
Ну правильно, завжди першими кого дівчата.
Так, а ви борща нашого.
В чому секрет борщу, розкажіть?
Ну, мабуть, в любові.
Три.
Царський борщ. Перше, на кострі. Друге, дуже маленька кастрюля.
Ні, не маленька кастрюля.
Третє. Я бачу, вона така <laughs> правильна.